Hello, Forever family. Until then, keep focused on what matters
most for you.
Вітаю, родина Forever! І запрошую до вересневого випуску новин Forever. Я Нік Вудворд Шоу, старший віце-президент з комунікацій, і я радий сьогодні бути вашим ведучим у цьому випуску. Я також дуже радий розпочати цей випуск з огляду наших глобальних заходів цього місяця. По-перше, Forever Ghana святкувала свою 20-ту річницю у серпні з безліччю подій, серед яких була допомога фонду Grace, який опікується нужденними дітьми віком до 10 років у Гані. А зовсім поруч із Ганою знаходиться Forever берег слонової кістки, де пройшов дуже особливий день успіху. На цьому заході президент Ейден Охара і Герін Брейнхолд вітали нових менеджерів з дорогоцінним камінням та вшанували співробітників, які працюють з нами вже понад 20 років. А тим часом у Азії Forever Тайвань провели нове ралі у готелі Тайпей Меріот, де понад 600 підприємців та гостей зібралися разом, щоб відзначити численні досягнення та повчитися у найкращих лідерів. До того ж, вони святкували запуск на ринок охолоджуючого лосьйону Алоє. Далі Forever India сфокусувалась на тому, щоб підтримати своїх підприємців проведенням семінарів успіху. Супервайзери зібралися разом у щорічному засіданні навчальної академії, заняття якої були зосереджені на чотирьох основних елементах бізнесу Forever і на тому, як виховувати та підтримувати майбутніх лідерів. Ще один вражаючий день успіху пройшов у Forever Середньому Сході. На ньому були присутні президент Ейден Охара і місцеві керівники компанії. Вони поздоровили своїх кваліфікантів на Eagle Manager, нових менеджерів з дорогоцінним камінням та трьох членів команди глобальних лідерів, які присутніми були на дні успіху, включаючи Крішну Арору. Крішна розповів, як він став членом GLT з 10 тисячами кейс-кредитів та дав багато порад для досягнення успіху. І нарешті у Forever Маврикії також пройшов день успіху, на котрому понад 400 маврикійських підприємців зібралися, щоб відзначити досягнення та почути неймовірні історії успіху. Вітаємо співробітників та лідерів з проведенням такого чудового заходу. А тепер давайте привітаємо спеціаліста з подій та визнань Дрю Мана, який розповість нам про нових менеджерів з дорогоцінним камінням та оголосить списки топ-десяток підприємців у серпні. Дякую, Нік. Тож давайте відзначимо наших нових сапфірових менеджерів цього місяця. Вітаємо Алана Атвайна з Руанди, Захід Шалана Хамза з Іраку, Муніра Слай з Марокко та Буїсівей Куваї з Південної Африки. Також цього місяця в нас є новий діамантовий сапфіровий менеджер. Вітаємо Мейрім Остакин з Туреччини. А тепер давайте ознайомимось з топ-десяткою з загального об'єма.
Під номером 10 Міхо Сугіхара з Японії. Номер 9 Джуель та Андре Бонефуа Полі з Марокко. Номер 8 Кучі Кініани з Південної Африки. Номер 7 Річард Мбата Бікісіас з Південної Африки. Під номером 6 Марина та Теодор Карнат з Молдови. П'ятим номером йде Крішна Арора з Індії. Номер 4 Рольф та Домінік Кіп з Об'єднаних Арабських Еміратів. Та номер 3 Нкобіле та Персі Мселеку з Південної Африки. Під номером 2 Єцуко Мотосуджі з Японії. І нарешті номер 1 Ханомі та Кокан Такагі з Японії. Чудова робота кожного! Тепер настав час оголосити десятку найкращих за особистим плюс неменеджерським об'ємом за серпень. Десятим номером йде Нукуміса Тулета Маджезі з Південної Африки. Номер 9 Марія Фабіола Каста та Масіміліано Пуло з Італії. Номер 8 Нкобіле та Персі Мселеку з Південної Африки. А під номером 7 Анас Хасан і Дан Ідан з Іраку. Номер 6 Шихо Ягамі з Японії. Номер 5 Дана Сілвоза з Японії. Та номер 4 Сакура Сакаї, також з Японії. Під номером 3 Кучі Кіньяни з Південної Африки. Номер 2 Марина та Теодор Карнат з Молдови. І нарешті номер 1 Ханомі та Кокан Такагі з Японії. Вітаємо їх усіх! Тепер давайте послухаємо Сієру Ман з фонду Forever Giving імені Рекса Мана про деякі новини від фонду Charity Water. Дякую, Дрю. Ми раді оголосити переможців конкурсу Roundup for Rex за минулий місяць. Ці троє переможців округлили суму своєї покупки, щоб зробити внесок у проекти по забезпеченню чистої води. Давайте дізнаємось, хто це. Перша – Мегі зі Швеції, далі Сінді з Бельгії та Неїма зі Сполучених Штатів. Вітаємо всіх наших переможців! В нас для вас є спеціальні призи на знак вдячності за вашу підтримку та щедрість. Не засмучуйтесь, якщо не виграли цього разу. У вас є нова можливість зробити добро і виграти. Подивіться, які призи ми пропонуємо. Поясна сумка Forever потрібна кожному, особливо якщо ви їдете з нами на Eagle Manager. А це Aloe Baby обмеженої серії «Сила Forever – це сила любові». А останній приз – кавоварка Forever для приготування Forever Energy кави кожного ранку.
У Forever ми живемо за принципами, включеними у нашу місію: чесність, співчуття і радість. Ці цінності мій дідусь Рекс цінував понад усе. Конкурс Roundup for Rex – одна з можливостей вшанувати його спадщину, зробивши позитивний вплив і трохи розважитись у процесі. Ваші пожертви допоможуть нам забезпечити чистою водою ще більше сімей по всьому світу. Ми будемо раді оголосити наш новий проект цього тижня. Слідкуйте за новинами, щоб дізнатися, де він розпочнеться. Нагадуйте своїй команді робити внески та дізнавайтесь, хто виграв у наступному місяці. І пам'ятайте, що кожна краплина має значення. Дякую, Сієра. І ми з нетерпінням чекаємо оголошення місяця проведення наступного проєкту. Це все у нашому вересневому випуску. Але пам'ятайте, що ми наближаємось потрохи до глобального ралі у Парижі. Працюйте наполегливо над кваліфікацією, або якщо ви не зможете кваліфікуватися, подбайте про те, щоб придбати свій квиток некваліфіканта заздалегідь для того, щоб приєднатися до нашої події та розваг у Парижі. А тим часом не забувайте зосереджуватись на тому, що є найважливішим для вас.